Шукаєте найлегші способи заробітку в інтернеті, ви попали за адресою. Для кожного способу, який я вам сьогодні покажу, потрібна всього лише одна річ. І якщо ця річ у вас є, то ви зможете заробити. Для тих, хто взагалі і не здогадався, про яку річ я говорю, я говорю про телефон. Всі сьогоднішні способи будуть пов'язані саме з ним, тому якщо ви щасливий власник цього супер-пупер гаджету, це відео присвячене вам, дивіться його до кінця. А що якщо я скажу вам, що ви можете заробляти гроші просто за звичайні фотографії? Ну знаєш, виглядає не дуже щось правдоподібно, чесно кажучи. Не можу не погодитись, але це правда. Shutterstock. Shutterstock, для тих, хто не в курсі діла, це платформа, на яку одні люди можуть завантажувати власні фото і відео, а інші їх купляти. По власному досвіду можу сказати, що краще всього заробити вдається на фотках природи або тварин, бо саме в цих категоріях проблем у вас виникнути просто не може. Наприклад, якщо порівнювати з фотками моделей або архітектури. Ясне діло, що при продажі фотографій, в яких приймала участь якась модель, вам потрібна згода від неї. Але все настільки серйозно, що якщо ви сфоткаєте якийсь храм або замок без дозволу архітектора, то за нього вас також. Тому простіше всього, як ви зрозуміли, буде фотографувати якихось тваринок на природі, якісь листочки, дерева і так далі. Також є ще одне але. Важливо, щоб фотографія була більш-менш якісна, а саме головне авторська. Бо основні складнощі в новачків виникають саме з цим. Якщо в випадку з якістю можна погратися, змінити налаштування телефону, покрутити світло, то в випадку з авторством вам реально прийдеться ходити і фотографувати. І про всілякі скачування з інтернету або скріншоти можете просто забути, це вже неодноразово перевірено, не гайте свій час. Саме в мене завантажено 800 фотографій, за які мені вдалося заробити парарам-пам-пам 3-4 тисячі гривень. Але так, щоб ви розуміли, з цих 800 фотографій були одобрені лише 25. І якщо провести арифметичні махінації на калькуляторі, то за один кадр мені заплатили по 1400 гривень. Я знаю, ви в шоці, але дійсно люди за бугром готові платити такі гроші просто за фотографії, і нічого неймовірного в цьому немає. Після того, як ви дізналися всі нюанси, проходите реєстрацію, повторно читаєте всі умови, що, як, де і коли, і після чого починаєте завантажувати фото. Потім, звісно, у вас висвітиться поле для реквізитів, куди ви хочете отримувати гроші в випадку, якщо ваш кадр куплять. Адже якщо ви цього не зробите, то точно так ж, як і я, зробите 775 фотографій, які нікому нафіг не упали. І знаєте, буде дуже образливо. Поки ми не перейшли до другого способу, в мене до вас є цікавий челендж. Бачив в коментарях, люди дуже часто пишуть, що хочуть побачити відео про те, як я буду заробляти 24 години в інтернеті. Давайте так, якщо в моєму телеграм-каналі протягом цього місяця набереться 2500 підписників, я думаю, що це дуже легко, бо там їх вже 2000. Якщо вони, коротше, набираються, я відразу біжу знімати це відео і публікую його в ближайші 2-3 дні. Якщо у всіх все устраює, по рукам отбиваю вам кулачка і більше не відволікаю, посилання на телеграм, звісно, в описі. Наступний спосіб заробітку потребує набагато менше креативності, але трошки побільше усидчивості. Взагалі цей спосіб важко назвати способом, як би це смішно не звучало. Це більше схоже на постійно стабільну роботу. Суть цієї роботи заключається в тому, що ви будете оператором чату в дейтинг-агенції.
І все, що вам потрібно буде робити, так це просто-напросто вести чат від лиця жінки з чоловіком. Для тих, хто взагалі не зрозумів, з аккаунту дівчини ви будете спілкуватися з мужиком, і абсолютно байдуже, якого ви гендеру насправді. За кожне повідомлення та дію, яку чоловік зробить на сайті, ви будете отримувати гроші. Зі сторони виглядає так, ніби ми будемо воркати тупих мужланів. Але насправді все не так. Не треба просити в них на щось гроші, вводити в оману, казати, що вам треба грошей на поїсти чи на таксі. Ні, вони просто платять за спілкування з дівчиною. І якщо ви подасте їм себе як справжню дівчину, а вони отримують тих емоцій, які хотіли, то по суті я вважаю все чесно і скамом це назвати складно. Сам я також працював в цій сфері і мені вдалося заробити за перші 2 неділі 250 доларів. А посилання на телеграм-канал з такою роботою я залишу в описі. Ну а тепер ми будемо заробляти на перекладі текстів і отримувати за це від 300 до 500 гривень. Так, вам не почулося, всього лиш за переклад ось такого тексту з української на англійську мову мені вдалося заробити 450 гривень. І скажу по секрету, ця акція далеко не разова. Про цей спосіб я неодноразово розказував в своїх попередніх відео, і чомусь, я чесно не знаю чому, більшість людей його просто скіпають, враховуючи те, що абсолютно ніяких інших мов, крім української, вам знати і не потрібно, бо все за нас буде робити GPT. Є дуже багато сайтів для заробітку на транслейті. Це ProZ, Translators Cafe, Langmates, але більше всього мені сподобався WebLancer. І ні, не через якийсь свій красивий дизайн, якусь популярність, а саме через те, що ця платформа українська, вона має безпечний платіж та має велику кількість, скажімо так, завдань на переклад. Бо наскільки я знаю, дуже часто в цій ніші зустрічається таке, що новачкам не дуже раді, бо це все-таки конкуренція. І їх просто-напросто зливають ті очколупі профі, які 24/7 сидять і чекають свій божественний офер. На WebLancer такого нема, тому логічно раджу саме його. Проходите там легку реєстрацію і починаєте працювати. Для тих, хто взагалі не зрозумів, на що нам GPT, ось вам просто приклад. Закидаєте англомовний текст, кажете: "Переклади мені його на український", і все, робота виконана. Ні, я щас серйозно. Так, іноді зустрічаються граматичні помилки, але все-таки це вам не Google переводчик, якому їх в 300 разів більше. Також нормварік я так сам робив, якщо у вас в класі або на роботі є людина, яка розуміє англійську мову, можете їй запропонувати за 100-150 гривень перекласти цей текст, а собі забрати іншу частину. І по суті багато ви не втратите, адже зробили ви толком нічого. До речі, всі ви напевно бачили, як біткоін пробив пік в 50 тисяч доларів, але скоріш за все не всі ви бачили, коли він був по 40 буквально пару днів назад. Ось, наприклад, я був підписаний на телеграм-канал мого знайомого CryptoNews. Я побачив в нього ось такий пост і вирішив докупити біткоїна. Я відкупив його по 40 і через день продав по 50, зафіксувавши, ну скажімо так, немалий прибуток. По суті, схема легка: купив, продав, але велику роль в цьому всьому грає проінформованість, тому посилання на канал CryptoNews залишу в описі, не загубіть. До речі, як вам моя прев'юшка? Я замовив її у дизайнера за 350 гривень. Заробіток на дизайні — це те, з чим я був пов'язаний десь 2 роки. І всього мені вдалося заробити 30-35 тисяч гривень, чесно не пам'ятаю. Якщо взяти в умови те, що я працював на телефоні і мені було років так 13, для того часу вважаю свій результат досить непоганим. Навіть зараз, зайшовши в Google, можна знайти мою групу в ГАВНОКонтакті і без проблем подивитися мої роботи. В цілому, якщо глянути 5-10 туторіалів, набити руку, то спокійно можна виконувати такі клікбейтні, яскраві, простенькі та прикольні прев'ю на телефоні.
Цей спосіб мені подобається саме тим, що для початку вам не потрібно ніяких матеріальних вкладень, окрім часу. Ви навчаєтеся робити прев'ю, робите його на замовлення іншим, качаєте свій скіл і, так би мовити, розширюєте свої навички. В подальшому може створити свій канал і, так би мовити, будете економити на дизайнері, створюючи обкладинки власноруч. В будь-якому випадку воно вам знадобиться в житті. Адже намотайте собі на вуса, заробляти, а саме головне заробляти багато, зможуть лише ті, які прагнуть більшого, вчаться на помилках та розвиваються не на словах, а на ділі. Це я вам кажу як людина, яка почала заробляти з 11 років, а наразі мені 17. Також в приклад поставлю вам дизайнера, який працює зі мною і багатьма іншими блогерами. Якщо я не помиляюсь, хлопцю 15 років. Всі прев'ю, які ви бачите на моєму каналі, робив саме він. На моєму каналі 34 відео. 34 множимо на 350 і отримаємо 12 тисяч гривень. 12 тисяч він заробив за весь час ведення мого каналу. А працює він з блогерами так 10. За рік там 100% не менше 150 тисяч. Як для школяра, який вчиться в 9 класі, я б сказав, що це ну прям дуже багато. Перших своїх клієнтів ви можете знаходити на фрілансах таких як Fiverr, Upwork, TopTal, SimplyHeard, People Per Hour, Aquent, Crowded, The Creative Group, WriterSS і так далі. І особисто рекомендую підлаштовуватися під захід, адже платять там значно більше. Дякую, що додивились даний відеоролик до кінця. Якщо у вас виникнуть будь-які питання з будь-якого способу, ви щось не дочули, щось не зрозуміли, таке цілком можливо, бо інформацію я даю поверхносно. У вас завжди є Google, не забувайте про це, це має бути вашим першим помічником. До нових зустрічей! Bye-bye!